Таланти – це здібності, якими людина наділена від народження. Дари ж – це благодаті Святого Духа, що даються для служіння Богові і ближнім. Але й ті, й інші є великими Божими інструментами, якщо ми віддаємо їх у Його руки. Мав радість побувати на парафії у селі Смодна, де зустрівся з чудовими дітьми з церковного хору. Провів лекцію про Божі дари і таланти, про його дію в нашому житті та відповів на анонімні запитання. Особливо зворушливою частиною стали духовні піснеспіви у дитячому виконанні.
Я молюся в тиші, і Його я благаю, даруй мир на землі.
Після духовної частини тепле спілкування та солодкий стіл, де всі могли розділити радість і добру атмосферу. Щиро дякую за запрошення пані Іванні, яка робить неймовірний вклад у розвиток молоді саме тут, а також настоятелю храму отцю Михайлу. Хай Господь благословляє всіх вас.